Вітаю вас на каналі warbanda і пропоную продовжити рубрику.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І сьогодні в мене на unboxing для вас є ось такий блістер від Forge World, який називається DKK HQ Command Squad. Акуратно я почаклував з скальпелем і тепер відкриваємо. Знімаємо черепну коробку. Тут у нас папірець. Давайте подивимось, що тут. Ага, тут нічого особливого, просто пише: це вам не забавка, не для дітей 15 років, до 15 років. Ну, що я можу сказати? Деякі модельки від Forge World, вони заскладні дітям і за 30 років, тому можу рекомендувати Forge World тільки таким же прокачаним моделістам і варгеймерам. Добре, наборчик старенький. ГВ сьогодні вже оновляє повністю лінійку Astra Militarum, Гвардії. Змінили безобразно, на мою думку, жахливо просто змінили пропорції. Ну, а ця коробочка — це ще старий добрий олдскульний Forge World. Давайте подивимось, що тут цікавого. Тут у нас командний загін. Командний загін, в якому в нас є дядько з лазганом. Ага, особливість цих хлопців в тому, що в них, бачите, кіраси. В них такі кіраси, ніби з часів наполеонівських. І все. Бачок ось цей з киснем на спині. Решта все ніби стандартне кригівське, але кіраси інші. Має цей дядько, бачите, ось такий пояс, перев'язаний навхрест, і китиці. Чудова скульптурна робота. Модельки старі, жахливо жирні, треба їх добре мити перед тим, як малювати. Їдемо далі. Це перший дядько. Давайте з найцікавішого. Найцікавіше в цій коробці те, що тут є ось цей дядько. Якщо не помиляюсь, це якийсь там маршал кригівський. Ой, тут у нас булька, треба буде шпаклювати зеленкою. Ось цей маршал, його немає ніде, тільки в цій коробці. Ну, звичайно, він продається окремо, десь там його можна знайти в літейках вашого міста, як то кажуть, але я вам такого не буду рекомендувати. Просто колись давно мені такий попадався. Попадався, мені його хтось подарував. Якийсь пірат одноокий. Чудова фігурка, розкішна скульптурна робота, розкішна деталізація. Подивіться, як тут зроблені ось ці погони, ось ці шнурки. Все це дуже-дуже круто зроблено. Це така, знаєте, якість просто як хороша історична мініатюра. Просто розкішно. Дивіться, ордени, ну, чудова моделька. Їдемо далі. Ще в нас тут є дядько з Пістолетом. Lasgun, ой, Las Pistol. І цей дядько мав би тримати банера. Я бачу ось цей банер, ось у нього рука, бачите, він така ніби тримає древко. І ось цей банер, давайте я вам його покажу. Черепки, якась шмата і купа черепків. Ну, черепки — це така фішка в Вархаммері. Черепки мусять бути всюди, де є сили Імперіума. І ось такий ось банер. І дивіться, зверху, я не знаю, на що вони зробили це окремо, чому не можна було це зразу тут дати. Треба буде це додатково сверлити в тому дирку, якось його клеїти. Ну, не знаю, так собі рішення, як на мене. Буду з тим щось думати, але дивіться, нам зразу поклали в коробочку кусок мідного дротика. Майже рівний, для того, щоб ми мали готове древко. Дякую, що подбали про нас. Так, це той дядько з банером. І йдемо далі. Ще у нас є дядько з рацією. Ось у нього чудовий навушник, чудова деталізація. Дивіться, як в нього там все пропрацьовано. Дуже-дуже прикольно. Ой, знову ж таки, в нього булька на цих полах пальта. Дуже не люблю ось цих кабелів, які треба додатково вклеювати. Рація. Рація клеїться йому на спину, як бачите. Ну, прикольна моделька, прикольно. Так, в нього великий палець відламаний. Треба буде десь його шукати там. Сподіваюсь, він там є в коробочці, а як ні, доведеться його ліпити з зеленки. Ну і ось в руці в нього iPad. Я жартую, це якийсь просто ось у нього панель, якась інформаційна, на яку він дивиться, якийсь планшет інформаційний. І, ну, чудова моделька, чудова деталізація. Шкода, що вони тут рік не пишуть, як на літниках в Games Workshop, але, наскільки я знаю, це дуже старенька моделька. Добре. І остання фігурка. Знову ж таки, дядько просто з лазганом. Так, а ну давайте глянемо, чи ті дядьки не однакові всі. Ні, бачите, інша позиція ніг, голова дивиться в іншу сторону. І ось це ще один з лазганом.
Так, тут теж трошки інша позиція ніг і голова трошки в іншу сторону дивиться. Але дуже схожі. Дуже схожі, спокійні такі собі пози. Добре, дивимося, що тут у нас ще в коробочці. Не буду сильно нею трусити, можливо, я знайду там ще того зломаного пальця. Так, щось я ще знайшов. Я знайшов кобуру. Ось для офіцера кобура, або для дядька з банером, скоріше за все, оскільки він в руці тримає пістолет. І я знайшов зламаний лазган. Ось цей лазган зламаний, знайшовся. Дуже добре. Так, рука відлетіла, рука на місце її покладу. Зламаного пальця, на жаль, немає, але є підставки. Підставки ось такі маленькі, 25 мм. Підставки 2005 року. Форма зроблена. Підставки — це стандартні ГВшні підставки.
Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж воно.
Ось такий цікавий блістер від Forge World. Як на мене, дуже яскраві фігурки, чудова робота скульптора, чудова деталізація. Жахливо, звичайно, що це смола, дуже така делікатна смола, тоненьких, багато делікатненьких елементів, багато мороки буде з банером. Ну, але якщо ви хочете побачити, як я буду це робити, складати, клеїти, малювати, пишіть багато коментарів, ставте багато вподобайок, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам України і, звичайно ж, допомагайте людям навколо вас, які потребують допомоги, бо сьогодні такі часи, війна, ну і, звичайно ж, все буде Україна.